Люди, які поїхали за кордон, не хочуть повертатися. Тому що перше, про що вони питають, це про житло. Їм немає де жити. Сьогодні сплачувати за орендне житло, ми ж з вами розуміємо, скільки це коштує. Тому люди мають на це право. І в цьому законі, це рамковий закон, ми не прописуємо алгоритм як. Ми тільки проговорюємо зобов'язання держави на таку компенсацію. Це перша різниця між основним і альтернативним. І друга, це, давайте будемо відвертими, війна почалася в Україні в 2014 році. Чому ми постійно говоримо тільки про 22 рік? От якраз така різниця повинна надаватися, і всі ці пільги, починаючи з 2014 року.